Ми читаємо і пишемо поезію не тому, що це мило. Ми читаємо і пишемо поезію, тому що ми частина людського роду, а людський рід сповнений пристрасті. Медицина, право, бізнес, інженерія — це все шляхетні заняття і необхідні для підтримки життя. Але поезія, краса, романтика, кохання — ось заради чого ми живемо. Ви мусите зусібіч шукати власний голос. І як тільки знайдете, тримайтеся за нього. Не дозволяйте нікому заглушити ваш голос. Вам потрібно знову навчитися дивитися по-інакшому. Підійміться, змініть кут зору, подивіться на світ по-новому. Carpe diem, ловіть день. Робіть життя надзвичайним.